Сьогодні Бог подарував нам чудове свято, свято подяки, де церква Світла Євангелія села Хомутець разом із жителями села змогли прославити Господа за такий чудовий урожай, який Він подарував для нас. В цьому богослужінні Він виклав нам чудові уроки, щоб незалежно від обставин ми завжди раділи. Другий урок він нам виклав, щоб ми за все і завжди були вдячні Богу. Дивлячись на оці прекрасні плоди, ми змогли разом прославляти нашого Господа. І третє, він навчав нас, щоб ми були людьми подільчивими, бачили потребуючого, бачили переселенця і бачили людину, яка сьогодні потребує духовної і фізичної допомоги. Слава Ісусу Христу!
Хочу щиро подякувати Господові за чудову команду, з якою ми разом можемо служити.
Дякуємо Богу за друзів.
Я дякую Богу за можливість в такий тяжкий час здобувати освіту.
Ми в цей день подяки від щирого серця хочемо всім побажати, щоб ви були рясними, плодовитими для Бога. І хочемо подякувати Богу за те, що в непростий час для нашої країни ми маємо все необхідне для того, щоб славити Його, для того, щоб просто бути вільними людьми, і цю свободу дарував нам Господь. Будь вільний.